У Сумах правоохоронці викрили серійного шахрая, який ошукував людей по всій Україні. Наразі загальна сума завданих збитків потерпілим сягає близько 250 тисяч гривень.
Правоохоронці задокументували 22 факти злочинної діяльності 33-річного чоловіка, який ошукав громадян, створюючи фейкові оголошення про продаж неіснуючих товарів в інтернеті. Окрім цього, шахрай незаконно отримував доступ до акаунтів у соціальних мережах, використовуючи їх для виманювання коштів у довірливих громадян. Працівники поліції провели ряд санкціонованих обшуків, під час яких вилучили банківські картки, сім-картки, мобільні телефони, ноутбук, записники з нотатками, що свідчать про злочинну діяльність. Крім того, встановлено, що банківські картки для отримання грошей від жертв шахрай оформляв на осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, пропонуючи їм за це грошову винагороду. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 та 2 статті 190 та частини 1 та 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Загальна сума збитків сягає близько 250 тисяч гривень. Наразі триває досудове розслідування.
Зловмиснику згідно чинного законодавства України загрожує обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.